Держава автоматично додає до пенсії до шестисот гривень щомісяця. Без заяв, без черг, без паперів. Але більшість пенсіонерів навіть не знають про це, а ті, хто знають, не розуміють, чому їм не додають. Зараз розкажу, кому додають ці гроші, скільки конкретно і чому багатьом не додають, навіть якщо вони мають право. Швиденько, підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал, там ще швидше виходять новини про всі виплати та пенсії. Посилання в описі під відео. Ну і лайк постав, це реально допомагає каналу. Добре, тепер по суті. Дивіться, є три вікові межі, коли держава додає гроші до пенсії автоматично. сімдесят років виповнилося – триста гривень щомісяця додають. сімдесят п'ять – чотириста п'ятдесят шість гривень, вісімдесят і більше – п'ятсот сімдесят. І це не одноразова виплата, як оті тисячі від Зеленського. Ні, це щомісяця додається до вашої пенсії, автоматично. Зручно? Дуже. Треба кудись йти? Ні. Писати щось? Теж ні. Система сама все робить. От тільки є одна умова. Ваша пенсія має бути менше десяти тисяч трьохсот сорока гривень. Якщо більше, надбавку не дадуть. Але, чесно кажучи, у більшості пенсіонерів пенсія п'ять-шість тисяч, максимум вісім. Тому ця надбавка стосується майже всіх. Знаєте, що цікаво? Ця система працює вже з березня дві тисячі двадцять третього року. Постанова Кабміну номер сто шістдесят вісім. А скільки людей про неї не знають? Дуже багато. Я регулярно отримую коментарі. Мені сімдесят два, чому мені нічого не додали? Дзвоню, дивлюся, а там пенсія одинадцять тисяч. Ну то зрозуміло, чому не додали. Або інший варіант. Мені вісімдесят, пенсія шість тисяч, де мої п'ятсот сімдесят? Перевіряємо, а там помилка в системі. Після дзвінка до пенсійного фонду все виправляють за тиждень. Тепер давайте розберемо, як воно працює на практиці, бо тут є нюанси, які мало хто пояснює. Припустимо, вам виповняється сімдесят років п'ятнадцятого листопада. День народження п'ятнадцяте число. Надбавку почнуть нараховувати саме з п'ятнадцятого листопада. Не з першого числа місяця, а саме з дня народження. У листопаді тридцять днів. Після п'ятнадцятого залишається п'ятнадцять днів. Надбавка триста гривень на місяць. Ділимо триста на тридцять – десять гривень на день. п'ятнадцять днів помножити на десять – сто п'ятдесят гривень. За листопад отримуєте сто п'ятдесят гривень надбавки. А от з грудня вже повні триста щомісяця. Чому так рахують? Бо логіка проста. Надбавка за вік, тому з дня, коли вам виповнилося стільки років. От багато людей дивляться на платіжку за перший місяць і думають, що за шахрайство, обіцяли триста, а тут сто п'ятдесят. А насправді все чесно, просто пропорційно до днів після дня народження. І от що важливо, ця надбавка йде окремо до всього іншого, не замість чогось, а додатково. Хоча є один момент, який багато бентежить.
Коли вам виповниться сімдесят п'ять, ті триста гривень, що були, не додаються до нових чотирьохсот п'ятдесяти шести. Вони замінюються. Тобто замість трьохсот стає чотириста п'ятдесят шість. Приріст сто п'ятдесят шість гривень, а не чотириста п'ятдесят шість додатково до трьохсот. Це теж викликає багато запитань. Люди чекають, що їм додадуть чотириста п'ятдесят шість до трьохсот, що вже є. А виходить, що пенсія зросла тільки на сто п'ятдесят шість гривень. Те саме з вісімдесятьма роками. Було чотириста п'ятдесят шість, стало п'ятсот сімдесят. Приріст сто чотирнадцять гривень. Чому так? Мабуть, щоб не платити забагато. Логіка держави. Хоча можна було б зробити кумулятивно, кожні п'ять років додавати нову суму, але ні, вони роблять заміну. А тепер про ту саму умову – десять тисяч триста сорок гривень ліміт. Що це означає? Це ваша загальна пенсія. Основна пенсія плюс всі надбавки, що у вас є. За стаж, за категорію, індексації, все разом. Якщо вся ця сума більше десяти триста сорока, вікову надбавку не дадуть. Але знову ж таки, у більшості пенсіонерів пенсія шість-сім тисяч, тому цей ліміт не перешкода.
Звідки взялася ця цифра десять триста сорок? Це середня зарплата в Україні за дві тисячі двадцятий рік, з якої сплачувалися внески до пенсійного фонду. Саме її взяли за базу для розрахунку ліміту. От якщо пенсія близько до ліміту, тут вже цікавіше. Наприклад, пенсія десять тисяч, вам вісімдесят років. десять тисяч плюс п'ятсот сімдесят – це вже більше десяти триста сорока. Тоді пенсійний фонд не дасть повні п'ятсот сімдесят. Він дасть стільки, щоб загальна сума дорівнювала десять триста сорок, тобто триста сорок гривень замість п'ятисот сімдесяти. Вони просто доводять пенсію до ліміту, але не більше. І от тут цікавий момент. Якщо у вас пенсія дев'ять тисяч, то з надбавкою п'ятсот сімдесят виходить дев'ять п'ятсот сімдесят, все нормально, в межах ліміту. А якщо пенсія десять тисяч, вже урізають надбавку. Різниця всього тисяча гривень у базовій пенсії, а надбавка відрізняється на двісті тридцять гривень. Відчутно. Справедливо це чи ні – питання філософське. Мабуть, ідея така, що хто має більшу пенсію, той менше потребує додаткової підтримки. Логіка зрозуміла, хоча можна й посперечатись. Головне, що треба знати, надбавка автоматична, ви не повинні нікуди йти, нічого писати, нічого доводити. Система пенсійного фонду знає, коли у вас день народження, знає, скільки вам виповнюється років, знає, яка у вас пенсія, і коли настає потрібна дата, бац, додають гроші автоматично.
От скажіть, часто держава робить щось автоматично на вашу користь? Без заяв, без черг, без довідок? Дуже рідко. А тут саме такий випадок, і це справді добре. Більше того, ця надбавка працює як годинник. Немає затримок, немає технічних проблем, немає «зачекайте місяць». З дня народження раз і вже в наступній пенсії. Ця надбавка не залежить від того, працюєте ви зараз чи ні, який у вас стаж, який вид пенсії, за віком, за вислугу, дострокова, живете в місті чи селі, є у вас родичі чи ні. Тільки дві умови – вік і розмір пенсії.
Навіть якщо ви працюючий пенсіонер з зарплатою, надбавку все одно дадуть. Єдине, що має значення, щоб пенсія була менше того ліміту. А тепер питання, що якщо вам виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят, а надбавки немає? Два варіанти. Перший. Ваша пенсія більше десяти триста сорока. Тоді надбавки не буде, і це нормально. Як перевірити? Подивіться на свою останню платіжку, там написана загальна сума. Якщо вона більше десяти триста сорока, все зрозуміло. Другий. Пенсія менше, але надбавки все одно немає. Це помилка, і таке буває. Система дає збій, людський фактор, технічна помилка, причин може бути багато. Але це виправляється. Що робити? Телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію пенсійного фонду нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Поясніть ситуацію, скажіть чітко, мені виповнилося стільки-то років, моя пенсія стільки-то, це менше десяти триста сорока, чому мені не нарахували вікову надбавку? Зазвичай по телефону все швидко з'ясовується. Або виявляється, що якась індексація була і ваша пенсія насправді трохи більше, ніж ви думали. Або справді помилка, тоді виправлять. Не допомогло? Йдіть особисто до відділення пенсійного фонду. Напишіть письмову заяву у двох примірниках. Один їм, один собі, з відміткою про прийняття, з проханням надати розрахунок пенсії та пояснити, чому надбавку не нарахували. Посилайтеся на постанову Кабміну номер сто шістдесят вісім від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Це документ, який регулює ці вікові надбавки. Після офіційної заяви зазвичай все швидко вирішується. Максимум два тижні, і вам або виправлять помилку і донарахують гроші, або надішлють офіційну відповідь, чому надбавки немає. А тепер цікава інформація для тих, хто дивиться до кінця. Є ще одна надбавка. Про неї взагалі мало хто знає. Близько тисячі гривень щомісяця. Але вона тільки для дуже вузької категорії. Якщо вам більше вісімдесяти років, ви живете самотні, і лікарська комісія підтвердила, що ви потребуєте постійного догляду.
Самотні – це значить, що ви живете одні, без родичів, які могли б за вами доглядати. Не просто неодружені, а саме без нікого. Ця надбавка вже не автоматична, тут треба попрацювати.
Треба звернутися до свого сімейного лікаря, пройти лікарську комісію, отримати довідку про потребу в постійному догляді, принести цю довідку до пенсійного фонду, написати заяву на надбавку. Якщо все підтвердять, близько тисячі гривень додатково щомісяця. Точна сума залежить від прожиткового мінімуму, але десь у цих межах. Але є обмеження: якщо ви вже отримуєте соціальну допомогу по інвалідності, цю надбавку за догляд не дадуть. Дві одночасно не можна. Держава вважає, що одна з них вже покриває потребу в догляді. Логічно? В принципі, так. Хоча можна було б і обидві, але такі правила. Ось і все. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. Пишіть у коментарях, якщо є питання, лайк, якщо відео було корисним, підписка і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео про пенсії та виплати. І знову нагадую, посилання на TELEGRAM-канал в описі під відео. Там найшвидше виходять всі новини про виплати, пенсії, субсидії. Без реклами, без спаму, тільки корисна інформація.